Всім хай! Це нове, нове відео по ігрі Modern Warships. Я, до речі, вже прокачався нормально. Там де я? О! От моя статистика. Недавно я був, кстати, статистом. Збираю на авіаносець. Так, подлодка в мене є. От в мене така подлодка, це другого рівня, ну, Т два і є ще. Правда, це російський корабель, ну, то не є той самий крейсер Москва. Е, В його озброєнні є К п'ятдесят два Алігатор, який е, збивали вже м, кучу разів. Е, Автопушка, торпеди, торпедний апарат, е, ракети П вісімсот Onyx, і тут були ще одні П вісімсот, але я їх зняв і поставив е, індійські P J десять Брамос. Я хотів першу ядерку засунути, але не вийшло. Так, перейду в магазин кораблів. І що тут є? Тут є кораблі абсолютно різних всіх націй. Е, Японії, Британії, Китаю, Німеччини, США. Коротше, вибирайте, які хочете, які вам подобаються. Просто любої нації. Хочете, вибирайте американський, хочете китайський, хочете німецький. О, В М С Індонезії, е, французький є. Всіх націй, які хочете, такі вибирайте. Британія. Грайте за любі, які хочете. Е, Я, до речі, збираю на авіаносець е, ось цей. Е, ні. То є. Такий авіаносець є у Кирила. Це є. Такий авіаносець є у Кирила, це є адмірал Кузнєцов. Тут є в озброєнні П вісімсот Onyx е, плюс гранатомети два. П В О Кортик є. По-моєму, вісім штук цілих. Е, К п'ятдесят два Алігатор в количестве одна штука. А може, і не одна. Е, Міг двадцять дев'ять е, Куб. Е, Су тридцять чотири F N. Перейдемо далі. Е, Є ось такий авіаносець. Я, напевно, на нього і не збираю, тому що тут є е, цей американський авіаносець, це авіаносець В М С США.
Е, тут є П В О. Тут є дві системи П В О. чотири П В О. Рім сто шістнадцять П В О ракети. І е, П В О Фалакс двадцять міліметрів е, в кількості трьох штук. Е, плюс е, гелікоптери С В двадцять два Оспрі. Він же може пускати торпеди. Ракет в нього нема. Е, безпілотники М Q дев'ять Потрошитель, F вісімнадцять Шершень і F чотирнадцять Tomcat. Коштує чотири мільйони сімсот тисяч. Я вже назбирав два мільйона двісті. Подивимося, скільки каток я сьогодні виграю. М, Надіюсь, вдасться виграти багато каток. Перейдемо в флот. М, Напевно, перше візьму подлодку, протестуємо, як вона. Ну, я то знаю, як вона себе проявляє, тому що я на ній зіграв вже не одну кількість боїв. А от е, ті, хто не грали в цю ігру, ще не знають. Тут є ринок. Е, за ось такі от арткоїни можна купити якби преміумні кораблі е, вже типу Tier два. Тут є отакі от подлодки, тут і всі кораблі. Е, так само різних націй. Гелікоптери, П В О, винищувачі, передові ракети. Е, ось такі кораблі, авіаносці. До речі, от він. Зараз подивимося, що тут є. В нього в озброєнні, бо я не, б- не дивився на цей авіаносець. А, ні, дивився. Я на нього дивився. Це є авіаносець Франції. Це є авіаносець Франції. М, Тільки авіаносець Франції, тільки якого хера тут е, російські винищувачі Су п'ятдесят сім п'ятого покоління, ну да ладно. Е, знамениті Міраж дві тисячі. Да, знамениті Міраж дві тисячі, куди ж без них? Без них нікуди. Е, ракети японські. М, п'ятнадцять тисяч шістсот урона. P J десять Брамус, які стоять на моєму кораблі ось цьому. Вони будуть набагато потужніші, плюс я, плюс я їх прокачавши. Вони тепер видають вистріл, ну, не урон двадцять тисяч сімсот двадцять одиниць. Це просто рекордна кількість. Я не знаю, їх можна, певно, прокачати ще потужніше, і тоді можна взагалі буде ворожі кораблі відправляти на дно за, за пару вистрілів. Е- Торпеди в мене не прокачані, до речі. Вертоліт у мене вже прокачаний, гелікоптер. Ми на ньому сьогодні теж, теж політаємо. Перше треба про... Ну, подлодку візьмемо. Е, так. Ну, в бой. У мене, правда, нема тих о, регенеруючих модулів, щоб якщо якийсь чувачок з червоної команди попаде в мене торпедами і відніме в мене чуть менше половини Х П. Я не буду мати чим восстанавлюватись. Чи буду? Ну, зараз подивимося. Так. Е- а ні, все-таки є. Так, готово. У моєї подлодки сто дев'яносто шість тисяч Х П. Так, подивимося, куди будуть плисти. Опа! Червоні вже видвинули свої винищувачі. І це не дуже хороший знак, тому що десь поблизу може бути ворожий авіаносець, який може нам нормально по мені так накидати. Так, зараз подивимося. Ворожі кораблі. Поки що й двоє, але... Опа, з цього боку. З цього боку там є, в цій стороні на радарі бачу. Угу, пуски ракет. Опа, захват цілі. Погнали. Дві ядерки, погнали. Так, торпеди. Да що ж таке-то? Не можу. Торпеди. Торпеди є. Є, готово. Так, торпеди. Є, готово. Ух, є, ідеально. Перший корабель вже відправився на дно ворожий. Так, торпеди полетіли. Ну, поплили. Так, зараз.
Обнаружена атакующая торпеда курсом на нас.
Опа. Мені щось це не дуже подобається.
Йо-моє, ніфіга собі, ну він потужний, йолки. Він дуже потужний. Так, торпеди. Так, наші торпеди полетіли. Поплили вже. Готово. Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, по мені. Так, по мені. По мені ворожі торпеди з ворожої подлодки. Ух ти ж!
Командиру Б Ч три торпеду уничтожить.
Так, є, готово. Готово. Ой-ой-ой-ой. Так. Зараз. Так, я собі камеру зараз переміщу в цей кут, щоб вона мені не мішала, тому що я вже пару раз на неї натиснув. Вона мені трохи мішає, бо я зараз зроблю запис екрану. Так, торпеда. Торпеди. Ух ти ж! Блін. Чуть мені це не дуже подобається. Так, готово. Ух ти ж. Шкода, що я не можу спілкуватися зі своїми союзниками.
Обнаружена атакующая торпеда курсом
Да, що ж то таке? Да що? Нічого собі він по мені пустив. Опа. Так, готово. Все, ворожа подлодка знищена. Так, ворожа подлодка знищена. Лишився у нас. Лишився у нас хто, по-моєму, авіаносець і ще один. Вроді як есмінець.
Приемная группа к ремонтным работам готова.
Блін, я почав запис заново, тому що в мене вже є перший ролик, він вже відзнятий, просто я почав запис заново, бо. Так, все, перемога. Перемога. Так, скільки я урона настріляв? Ну, в принципі, це вже все, тому що ролик не дуже довгий. триста тисяч урона. Три ворожих знищених корабля. Нормально. Так, завтра ще може вийти продовження. Всім пока.